В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко і ми починаємо. Сьогодні у випуску. Важка ніч для Дніпропетровщини й України. Вогнеборці врятували на пожежі сімнадцять людей, серед них семеро дітей. В області продовжують ліквідовувати наслідки весняного водопілля. Багато іншої цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Про ситуацію на Дніпропетровщині повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі військові з повітряного командування «Схід» збили вісім ракет, які ворог спрямував на область. Уламки впали на чотириповерхівку у Дніпрі. Поранена тридцятидворічна жінка, вона у лікарні. У будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. На третьому поверсі виявили бойову частину ракети. Під час роботи вибухотехніків кілька десятків мешканців евакуювали. Небезпечні уламки вивезено, їх знищать. Неспокійно було також на Нікопольщині. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор бив з важкої артилерії. Один приватний будинок знищено, ще чотири пошкоджені. Побиті господарська споруда та лінія електропередач. Люди не постраждали. В ніч проти середи противник випустив по Україні двадцять п'ять крилатих ракет морського та повітряного базування. двадцять три з них знищили наші захисники. Ворог випустив вісім крилатих ракет «Калібр» із носіїв у Чорному морі, які спрямував на східні регіони країни. Усі вісім знищено силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Схід». Ближче до ранку окупанти здійснили пуски сімнадцяти крилатих ракет повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Центр» знищено чотирнадцять крилатих ракет, ще одну у зоні відповідальності повітряного командування «Південь». За минулу добу Збройні сили України знищили щонайменше шістсот п'ятдесят чоловік особового складу окупантів, тринадцять артилерійських систем, чотири танки та чотири бойові броньовані машини. Загальні втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають понад сто дев'яносто п'ять з половиною тисяч осіб. Танків три тисячі сімсот тридцять чотири, бойових броньованих машин сім тисяч двісті п'ятдесят сім, артилерійських систем понад три тисячі, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі шістсот вісімнадцять. Авіація сил оборони за минулу добу завдала шістнадцять ударів по районах зосередження противника та його військової техніки. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження живої сили, два склади боєприпасів та ще три важливих ворожих цілі. Ведуться важкі бої за Бахмут та Мар'їнку.
Протягом минулої доби відбито сорок дві атаки противника на зазначених ділянках фронту. Успіхи українців в обороні проти російської агресії – це антидот проти інших агресій, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім хочу подякувати нашим воїнам, тим, хто захищає українське небо, і тим, хто б'ється заради України на передовій. Наші захисники неба, бійці повітряних сил та інших родів військ, які залучені до оборони від ракет і шахедів терористів. Цими днями просто молодці. Надихають не лише нас. Партнери бачать те, на що здатні українці, те, на що здатна в наших руках передана нам зброя, те, які ми ефективні, коли діємо разом заради нашої спільної безпеки. Успіхи українців в обороні проти російської агресії – це однозначно антидот проти інших агресій. Світ повинен бачити, що вільний народ здатен захистити свободу від загарбників. Можемо ми, а отже, зможуть інші. Якщо будуть діяти так само сміливо, так само влучно і так само разом з іншими вільними народами. Я дякую кожному нашому воїну, який дає Україні цей результат. Дякую кожному партнеру, який допомагає нашим воїнам саме тією зброєю, яка потрібна для результативності. Особливо відзначу сьогодні воїнів дев'яносто шостої Київської зенітної ракетної бригади за цю та минулу добу. Абсолютні молодці. Звичайно, сьогодні, як і завжди, я дякую нашим підрозділам, які б'ються на найбільш жорстоких напрямках. Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну саме там, за відвагу та стійкість. Окупанти знов отримали від своїх керівників якісь чергові завдання просунутись кудись до певної дати. Що ж це означає? Лише те, що попри будь-які дати наші герої будуть, як і завжди, знищувати окупанта. Провів сьогодні засідання Ставки. Доповідали і командувачі оперативних напрямків, і главком, керівники розвідки. До речі, доповіді Буданова та Литвиненка були особливо ґрунтовними, дуже актуальними, і на їхній основі ми будемо робити певні кроки. Кроки, які зміцнять наш захист. Були також доповіді щодо підготовки нових наших підрозділів, щодо постачання боєприпасів. Провів нараду із міністром з питань стратегічних галузей промисловості щодо боєприпасів. Є хороші новини із цього приводу. Зрозуміло, зараз не час їх оприлюднювати. Провів і кілька безпекових нарад з урядовцями. Глава уряду, перший віцепрем'єр, міністр внутрішніх справ та інші міністри. Перша нарада щодо розмінування в Україні. Станом на зараз більше ста сімдесяти тисяч квадратних кілометрів нашої території забруднені мінами та боєприпасами, які не розірвалися. Загалом це оцінюється у часових межах доволі неприємно, мовляв, потрібні десятиліття, щоб розібратися із такою загрозою. Ми маємо зробити це значно швидше. Готуємо і спеціальну систему дій, яка дозволить швидше розміновувати нову територію після деокупації. Активно працюємо із партнерами заради збільшення наших можливостей у техніці, у підготовці саперів і піротехніків. З усіма в світі, хто має досвід, хто має технології, хто має фінансові можливості для підтримки. Ми будемо співпрацювати, щоб зробити Україну знов чистою від російських мін. Ще одна нарада безпекова, яку сьогодні провів, стосується розробки фундаментальної нової концепції безпеки для України. Комплексно дамо відповіді на всі безпекові питання країни на законодавчому рівні, на рівні урядових рішень, в конкретних практичних питаннях, від захисту кордону до нових безпекових умов для роботи шкіл, від інфраструктурних основ безпеки економіки до реальної можливості гарантувати нашим людям такий захист від терору, який мають найбільш передові держави світу. Все це буде представлено, все це буде реалізовано. Сьогодні, восьмого травня, коли світ згадує слова «ніколи знову», ми в Україні даємо сенс для цих слів. Не лише пам'ятати, а захищати, не лише цінувати життя, а робити все, щоб кожен, хто загрожує життю, кожен, хто несе агресію, кожен, хто вдається до терору проти інших народів, щоб кожне таке зло програвало. Я дякую всім, хто допомагає нам захищати життя. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою заради України. Хай перемога над теперішнім злом рашизму буде найкращим вшануванням пам'яті тих, хто боровся і переміг нацизм. Слава Україні!
Сьогодні в Україні відзначають День Європи. Ми підтверджуємо єдність європейської родини. Традицію започаткував президент України Володимир Зеленський. З нагоди Дня Європи до мешканців області звернувся голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
З Днем Європи! Ми визначаємо цю дату разом з країнами Євросоюзу, бо ми маємо однакові цінності. Вони про повагу, рівність, демократію та вільний вибір. Їх Україна відстоює, проходячи через важкі випробування. У скруті допомагає велика європейська родина. Тут, на нашій землі, пишемо новітню історію Європи про те, як цивілізація перемогла варварство, а свобода – диктатуру.
Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі D один. В області залишаються підтопленими п'ятдесят шість приватних домоволодінь, тридцять один будинок та одна гімназія. У Дніпрі три, у Дніпровському районі двадцять дві, у Новомосковському районі гімназія, у Нікопольському районі тридцять один будинок та тридцять одне приватне домоволодіння. Працівники Де Ес Ен Ес щоденно працюють для усунення наслідків водопілля. До надзвичайних подій сімнадцять осіб, серед них сім дітей, врятували вогнеборці на пожежі в багатоквартирному будинку на вулиці Миколи Світальського у Кривому Розі. Травмовано три особи, з них одна дитина. Попередній діагноз – отруєння продуктами горіння. Також на пожежі виявлено тіло жінки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. Вогнем пошкоджено домашнє майно в однокімнатній квартирі на другому поверсі.
Скорая где? Скорая, там, там, там скорая. Дверь прям. Это вы звонили? Да? Это ваш ребенок был? Идите, скорая.
Назад, мужчина, назад.
Да, да, да.
І про погоду на останок випуску. Сьогодні у Дніпрі триматиметься хмарна погода. Дощ може розпочатися ввечері. Температура коливатиметься від дев'яти до тринадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-східний до шести метрів на секунду. Вологість повітря складає п'ятдесят відсотків. У Кривому Розі та Жовтих Водах весь день небо буде затягнуте хмарами, проте обійдеться без опадів. Температура повітря від п'яти до тринадцяти градусів тепла. У Нікополі та Синельниковому від семи до дванадцяти градусів із позначкою плюс. Хмарна погода та можливий дощ ввечері. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я – українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один завершено. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у подальших прямих ефірах на телеканалі D один вже о дванадцятій годині. Тож не пропустіть і слідкуйте за інформаційною картиною дня. Слава Україні!